Вітаю вас, сьоме січня, і це відео «Останні новини України». Жахливий удар вчора ввечері, місто Дніпро, нальот дронів, близько сорока. Пошкоджені звичайні багатоповерхівки, школа, дитячий садочок, ще якісь там освітні заклади. Ну, в общем, як би так сказати, знаєте, вчора ж в них був, вчора ж в них свято, вчора ж вечеря, вони ж вчора святкували вечерю, да? А хтось навіть, може, і в Україні ще святкував по-старому вечерю. Сьогодні Різдво в них, да? Вчора в нас було водохреща, великі праведники, хочеться сказати, да? Великі праведники та е, богобоязненні граждані. Ось. Так, ну давайте ще раз питаємо за Дніпро, хоча я вчора вже питала. Давайте ще раз Дніпро. Ось ця атака дронів, яка була вчора ввечері. Що далі чекати? Що чекати далі? І також питали про Алейну, чи може знов туди щось прилетіти. Що чекати далі, Дніпро? В плані загрози з повітря, обстріли. Знаєте, що кажуть? Довго не було повішений, зараз десятка мечів. А, вчора ще була ж ця балістика, дві балістичні ракети були. Довго не було, зараз, як знаєте, про вас і згадали. Башня. Ну, на жаль, показую башню. Я вже вчора казала, башню, башня на ось рух, все, що пов'язано з рухом. Ж Д, мости, розв'язки, вузли, ось все, що рухається. Дніпро. Підприємства. Ну, це карта навчальні заклади, підприємства, виробництво, енергосистема. Енергосистема, загроза біля води, тому що ось карта води. Працює захист, досить непогано працює захист. Ще є загроза центр міста, обережно. Також тут по сім мечам. Що це центр міста, міста сім мечів? Це якісь мінування торговельних центрів, тому що сім мечів і карта торговельних центрів. Летить сила. І під загрозою все, все військове. Чи може знов прилетіти по Алейні, місто Дніпро? Страх. Да, є, є страх в людей, які живуть поряд, і ті, які працюють, і ті, які приїжджають. Чи може бути знов п'ять мечів?
Ну, на жаль, на жаль, може бути. На жаль, може бути знов. Смерть. На жаль, може бути знов, тому що в них плани знищити все, що приносить Україні гроші. Всі підприємства, виробництва, заводи, е, я не знаю, там, харчова промисловість, е, якась інша промисловість. Тобто знищити все, що приносить, приносить Україні якісь доходи. Ми знищуємо їхнє Ен Пе Зе, військову проможність, да? Е, і е, нафтову галузь, а вони знищують все, що працює, е, цивільні підприємства і так далі. Ну, ось так. Так, далі по новинам. Сьогодні в Парижі продовжується робота м, команд С Ш А, України, Європи а, стосовно гарантій безпеки. Каже Зеленський: дякуємо Америці за готовність дати м, бекстоп на всіх напрямках, гарантії безпеки, моніторинг і е, моніторинг припинення е, вогню і відбудову. Так, сьогодні продовжаться перемовини в Парижі, С Ш А, Україна та європейські лідери. Що сьогодні чекати? Що сьогодні чекати? Зупинка. Як зупинити? Ага, тепер будуть обговорювати, як зупинити. Як зупинити? Оце все дуже добре. Да? В основному гарантії безпеки нам дає Європа. Я про це вчора питала і казала. С Ш А, вони якось, знаєте, будуть типу на підхваті. Ми зараз питаємо окремо, вони як на підхваті. А сьогодні будуть обговорювати реально, як зупинити смерть Луні, розпач, як зупинити Росію. Тому що це все добре, гарантії нібито є. Вчора там щось підписали, ми окремо з вами подивимося. Ну так, а толку з цього всього? Росія продовжує обстрілювати, вони продовжують війну, на фронті пруть, тут, тут обстрілюють, е, нарощують виробництво дронів, вчора Сирський сказав, е, ну і так далі, і так далі. Тобто тут все хорошо, да, а що будемо робити з ними? Оце і будуть обговорювати. Да, як зупинити башню в Україні? Робота. Робота, зірка, майбутнє, помірність, баланс. Ось е, сьогодні будуть обговорювати, як, що таке зробити, щоб Росія погодилась. А ну-ка, і що ж це? І що ж по їхньому о, По їхньому, на їхню думку, ось сьогодні е, зустріч в Парижі, США, Україна, Європа. Що, на їхню думку, може зупинити Росію? Що вони будуть робити в бік Росії? Які спроби? Тобто, які, які не спроби, а які кроки, шаги? М, Сонце. Ну, це все, со- все, що пов'язано з енергосистемою. Газ, нафта. Тільки вони вважають, що це змінить ситуацію. Більш глобальні санкції. Е, Оцей тіньовий флот. Да, колісниця. Колісниця, тіньовий, тіньовий флот, санкції, все, що пов'язано, газ і нафта. Ну, на їхню думку, тільки це. Тільки це зупинить їх. Так, а ще Макрон вчора сказав, що в найближчі тижні він має відновити конект з Путіним. Цікаво, давайте спитаємо. Макрон сказав вчора, що е, в нього є наміри, бажання відновити к- розмову, е, розмови з Путіним. Ну, ось, наприклад, да, розмова відновилася. Макрон і Путін. Ну, і, і що? Результат? Результат для нас буде якийсь? Ну, буде розмова про мир, про закінчення війни, але тут карта дурня. Дурень, дивіться, мир, дурень і вищий суд. Ну, розмови про мир будуть, але тут же ж карта дурня. Як можна з дурнем розмовляти про мир, якщо в них в голові вищий суд? І якщо вони сказали, війна для них – це сенс їхнього життя. Смысл жизни. Маг, ілюзія, удари в серце. Маг. Ну, будуть якісь такі, знаєте, моменти, нібито схиляти до миру, пропонувати, і з іншого боку, м, якось хитро, якось так, знаєте, щоб зробити боляче. Треба, ба- ага, як зупинити Росію? Росія, зупинка і баланс. Гроші. Ну, знов, гроші, гроші, гроші. Дивіться, скільки карт грошей. Тільки гроші можуть зупинити Росію. Потік фінансів в їхній бюджет. А це нафта, газ. Ну і там щось інше ще. Так, ну давайте далі. До речі, З С У атакували, е, був е, уражений завод «Енергія» в Ліпецькій області. Цей завод виробляє акумулятори для дронів і батареї для авіації. Тепер е, м, дронів та, е, дрони та авіація після ураження заводу в Ліпецькій області «Енергія». Е, Що буде з дронами та їхньою російською авіацією? Завод виробляв акумулятори.
Ва, дев'ятка. Важко. Важко з колісницею. Хо-хо. Важко, дуже, дуже важко з колісницею. Дуже важко. Дуже важко. Приховується багато, приховується інформація стосовно ураження цього заводу. П'ять. Очікується робота. Бажання військових. Бажання військових на пасиві. Тобто військові там їхні будуть очікувати, да, щось. Дрони, авіацію, а воно на пасиві. Бажання військових, військових після ураження цього заводу, воно на пасиві. Ну, відповідь прям... Відповідь хороша. Шикарна, я б сказала, для нас. Так, давайте далі. Давайте далі. Ось цей вчорашній виступ Трампа, де він кривляється, це, це така нова мода, да, вийти покривлятися чи що. Я продав більше літаків Боїнг, ніж будь-яка людина на землі. Я король і продавець року Трамп. Та ніхто ж не проти. Трамп – король і продавець року літаків Боїнг. Оце щастя. То казав, що він миротворець, тепер він вже продавець і король року. Захист. Ну, він показує свої досягнення за рік. Він цією промовою вийшов і сказав американцям, які в нього досягнення за рік. Для нього головне – це гроші, для Трампа. Сонце, важкість, зміни, колесо фортуни, розпач. Ну, це така заява для світу. По луні це якась хитрість. Тобто, щось в нього не вдалося, да? А, наприклад, продажа Боїнгів вдалася. Він це вийшов і сказав, щоб якось показати, що він реально король і вообще, ну, тобто зірка в цьому світі. Ну, продав, то й продав. Що тепер робити? Канцлер Німеччини Мерц каже, що я е, звернувся до Зеленського з проханням, щоб молоді українські чоловіки залишались в країні та продовжували службу, а не виїжджали до Німеччини, Польщі та Франції. Канцлер Мерц звернувся до Зеленського з проханням, щоб молоді чоловіки не виїжджали з України, а продовжували служити. І що буде?
Розмова в домі, смерть, диявол, смерть, диявол, розпач, відлюдник. Відлюдник. Це якраз ті, хто ховаються, або тікають, або вже за кордоном. І що? Бажання перемоги, Вищий суд, башня, луна, повішений. Ну, дивіться, може бути, <clears throat> може бути щось знов, типу закриття кордонів, <clears throat> як оце було раніше, да? Також е, щось може бути і в Німеччині, в Польщі, і Франції, в інших країнах Європи, е, щось стосовно чоловіків, як повернення на Україну, то теж щось там вони думають. Ну, тут, бачите, таємниця, тут війна, тут є якісь таємні м, обговорення поки що. Щоб зробити таке, або як зробити, або що саме зробити, щоб е, е, чоловіки молоді, не молоді, залишались в Україні. Вибір, правос... зміна правосуддя, зміна якогось закону, зміна в законодавстві. Вони там щось реально про це думають. Європа і Україна. Так, чисельність української армії після завершення війни становитиме сімсот тисяч. Західні партнери зобов'язалися забезпечити її підтримку, каже Макрон. Тобто погодилися всі, і Україна, і Європа, і США на сімсот тисяч. сімсот тисяч е, українська армія буде після закінчення війни, її будуть підтримувати та забезпечувати. І, скоріш за все, це буде Європа. Е, сімсот тисяч. Ну, дияволу хоч, хоч сімсот, хоч шістсот, хоч вісімсот. Їм це не підходить. Ну, тобто, те, що вони узгодили, ну, молодці, молодці, узгодили, підписали там щось. Але ви більш кроків в бік Росії робіть, да? Щоб її примусити. А головне для Росії – це зупинка фінансів. Ось, робіть щось, санкції, я не знаю, там, з боку США повинно щось бути. Робіть щось, ви ж нічого не робите. Ну, робить, робиться, звісно, щось, але ну, це замало, нам треба більше.
Україна, Франція і Британія підписали декларацію про розгортання багатонаціональних сил в Україні після закінчення війни. Україна, Франція і Британія вчора підписали декларацію про розгортання багатонаціональних сил в Україні після закінчення війни. Україна, Франція і Британія. Шанс, щось нове. Декларація багатонаціональних сил. Тобто, о, ну да, король мечів – це військові, укра... військові українські, французькі, британські, а може там, ну тут підписання трьох країн, да? Якась спільна військова, спільна військова, спільна військова сила ось цих країн. Наша країна, Франція і Британія. Тому що ось військові, ось десять кубків – це об'єднання, щось нове, якийсь такий новий союз. Хоча тут написано, що це декларація. Диявол рвет і мечет. Ось. Рвет, мечет, і ще, і ще, і ще, і ще. Тобто Росії там дуже задоволені, в кавичках, підписанням цього. Гарантії безпеки для України узгоджені, але це ще не гарантує мир. Зять Трампа Кушнер. Зять Трампа Кушнер каже після вчорашньої зустрічі у Франції, що гарантії безпеки узгоджені, але це ще не гарантує мир. Звичайно, не гарантує мир. Тепер справа за якоюсь потужністю в бік Росії. Бажання, десять мечів. Дії. План. План домовленості. Да, реально є план. Узгоджено. Узгоджено з усіх сторін, це правда. Але бажання – це одне, а дії – це зовсім інше. Тобто майбутнє, робота. Ще буде продовжуватися робота, ще буде продовжуватися якась брехня з боку Росії, маніпуляції, якісь ілюзії, щось вони там можуть знов зробити, якісь типу Валдая, оці дрони, щось ще, щоб нас звинуватити. Угу. Е, найбільше, що тут показує, було узгоджено з Трампом, ось Трамп, е, рішення і захист. Найбільше, на що натякає оцей зять Трампа, найбільше всі питання вирішили стосовно захисту і гарантій безпеки для України. Хоча в основному це все буде забезпечувати матеріальна сторона, військові, миротворці і так далі, більше країни Європи. А США, звісно, теж, але вони там так, розвіддані, моніторинг, продаж зброї. Ну, в общем, ось так.
Прем'єр Британії Кір Стармер каже, що ми ближче до миру, ніж будь-коли. І це вже казали багато разів. Ми вже стали ближче до миру, ніж будь-коли. Сьогодні сьоме січня, двадцять шостий рік. Мгм. Диявол, військові, Україна. Ну, м, Росія диявол і її дії продовжуються. Поки не буде обмеження фінансів, обмеження сонця на, м, на, м, в, край, е, в Росії, да? На її стороні, діла не буде. Буде все продовжуватись. Ну, узгоджено, узгоджено. Ну, так а що так? Вони, вони та не згодні, вони це все ігнорують. Тільки великі обмеження, ось обмеження сонця і грошей. Тільки це, я вже сто раз повторяла, е, призведе до того, що вони там погодяться на щось. Башня, перемога. Потрібно більше башні, і це призведе до перемоги. Мабуть, башня з нашої сторони. І тоді закінчиться війна. Дивіться, ось карта колісниці, війна, ось королева мечів і тупік. Більше башні, більше смертей, відлюдник, і ось башня. І це призведе до перемоги. Тобто більше башні з нашого боку. Німеччина буде відповідати за безпеку України та Європи, каже канцлер Мерц. Берлін офіційно бере на себе роль гаранта стабільності на континенті. Ого! Німеччина відповідатиме за безпеку України та Європи. Бере на себе, на себе роль гаранта. Вона справиться, Німеччина, з цим, з цією роллю гаранта. Мабуть, треба їм бути трохи рішучішими. Десять мечів. Вони прям готуються до війни, прям так потужно і зброю виробляють, імператор. Ну, їм буде важко. Одній Німеччині, ну як Німеччина може відповідати за безпеку України і всієї Європи? Як? Вона не, вона не справиться. Це замало. Потрібно об'єднуватися. Україна, Німеччина, Франція, Британія, Польща, Румунія. Великі такі країни, потужні. Вони повинні всі об'єднатися, не одна Німеччина. Ну, це якось... Ну, ну відповідь у мене така не дуже, знаєте. Щоб Німеччина прям справилася, вона повинна бути гарантом для всіх. Ну, тут щось, що, щось тут неправильно. Ну, це, на мою думку, відповідь така. Європа обговорює розгортання тридцяти тисяч миротворч, миротворців на заході України. Основна місія має е, А країни, які будуть складатися, це Франція та Британія. Туреччина відповідатиме за безпеку в морі, США забезпечуватимуть логістику і дані, розвіддані, а Збройні сили України будуть контролювати фронт. Так, Збройні сили України контролюють фронт, Франція, Британія, десь там захід України, миротворці. Туреччина відповідає за безпеку в морі, США, логістика і розвіддані. Оце обговорюється. Чотири. Я чотири назвала? Ну да, я чотири назвала. Рішення в домі. Сила для України. Це сила для України. Ну, це, ну, це в плюс. Це сила для України. Це такий план для України. План для України колісниця. Реально є такий план. Чи буде він цей план? Чи буде він цей план підтримано, підписано і так далі? З боку Росії? Ні. З боку Росії ні. Ще раз кажу, на Росію тільки, тільки може вплинути це повна бідність і якийсь хаос. Оце може вп- Оте, що зна- знаєте, що те, що зараз відбувається в Ірані, які там протести, я зроблю окремо розклад. Оце може зупинити м, Росію, щоб в них таке саме почалося. А почалося там в Ірані все двадцять п'ятого грудня перед Новим роком із-за того, що в них дуже сильно е, піднялися ціни, і люди там просто вже е, не можуть, е, ну вони вже як е, злидарі стали, да? Настільки, м, ну, в общем, люди залишились без грошей. А голодні люди, вони вийшли і там позносили все, що тільки можна. Ми про це окремо подивимось. І останнє давайте. НАТО е, може посилити оборону Гренландії після того, як заявив е, Трамп про те, що нібито Гренландія має бути під контролем США. Острів є невід'ємною частиною Данії, а отже, зоною відповідальності Альянсу. Якщо виникне загроза в цьому регіоні, через США НАТО обговорить додаткові оборонні заходи. Гренландію буде захищати НАТО. Помірність, мир, сонце, зв'язані руки. Ну, оця вся ситуація з Гренландією, вона ще буде оце тягнутися. Тут тягнучка. Тут в основному будуть розмови. Будуть щось пропонувати, щоб змінити. Якісь розмови. Розмови, купівля, продаж. В общем, ось таке.